О, даве. Не поняв, стукав по дну, пробую піднімати, а в мене не підіймається. Давка йде нормально така. Ой-ой-ой-ой. Капець. Даве жорстко. Вон леску стравлюю і стравлюю. Ух. Капець. Олександр Вікторович. Дивіться. Піднімав, виматував мармишку, катушка, і клюнуло щось. Я не можу понять. Ух, горбач який. Чи хтось дзвоне. Просто крутив катушкою. І в мене покльовка, дивіться, який. Крокодил який. Капець. Хотів переходить, виматував катушкою. І в мене таке клювання. Просто жесть. То не сопротивлявся, не сопротивлявся, а тут почав товкти. Якась риба сьогодні взагалі непонятна. Перед цим покльовка була, просто виматував удочку. І він клюнув. Ну да, хороший окунь. Хороший окунь. Надо ховати, бо там он рибаки є. Зараз запалять і все. А, він он стоїть весь в п'явках. Весь в п'явках. Вообще не хоче підніматися. Метр протягну, два метри отдам. Метр протягну, два метри отдам. Та ти смотри, що він творить. Капець. А, я його чи забагрив. Ні, в рота. Що ж він такий дурнуватий? Ой, блін, хороший. І став плавником. Одірвав. Одірвав. Капець, такий окуняра був. Одірвав мармишку. Опа, на падінні. Щось клюнуло. Мелко, щось вообще мелко. Плотва. На стуке. Угу.
Надо на базар поїхати вольфрамової проволоки купити.
А що у нас таке продають?
Та ні.
О, мелочевка опять. Щось опять плотва. О, ну це все.
О!
Можна сворачиваться.
Не, ну подожди.
<laughs>
Маленьку мормышку вообще не загониш. Вона буде.
Да.
Ну, в принципі,
О, це вже веселее що-то.
пошукати десь це саме.
Настукав я точку. Це вже що-то бодається. Плотва вроде. Да.
Сейчас гляну, блядь. Ну, давай, такого не приятно.
Доловив. Доловив.
Ну, посетил я просто.
Перед цим по губам треснув, скинув знову мормишку донизу і доловив.
Ну, не почти, что это было.
Ну таке щось. Ні, не дуже великий. Не такий, як той, що мені обривав. Але теж дало щось. Що він так? Я не пойму, за що він зачепився. Та наче в пащу. А ну, отпустю йому трохи. Да, за пащу за. Вдалі який. І ховаємо.
Она и это посмотри, конкретно. Она тоже, ну, она чуть крупнее, но все равно смотрит.
Надо привыкнуть, да, к этой хуйне?
А?
Ну, привыкнуть чуть-чуть.
Привыкнуть, да.
Ой, гарна була клювака. Трохи почав я щось підловлювати. Окунь мілкий. Мілкий. Щось хороше, якщо я його щось не солью. Бо я любитель слить рибу. Підняв вище на десять обертів. Щось всік.
Готово.
Да, на закормі, но підняв со дна. Не з дна взяв.
Ага.
Ні.
Так, вчора проходили по Дніпру і не особо, а сьогодні, бачите, карасика лапаю на мармишечку. Обалдеть, надо прятать рибу. Бо зараз тут місні аборигени прийдуть, нам іспортять рибалку. Тут ще якийсь перепадік глибини, що я поняв, в ямку в якусь скатую.
Потому что ямка решат просто.
То чуть-чуть перепад глибини, і воно вже тільки що тільки опустив. Он є затяжка тільки що була. Он є, є, є клюв, є клюв. Але щось не о чому, підождем ще трохи. В одній лунці он скаче. Поплавець. Тут он якесь движення происходит. А підмерзають лунки. Есть риба. Есть риба. Бачите, в ротяку. В ротяку бере. І довго простояла ця. Трохи тільки шевельнули. Доброго дня. Хтось приїхав наховати рибу. І ще один. Пішла жара, у Степана затяжка була. Дивіться, що витворяє.
Обалдеть. Я тільки що попав, побачив нормальний кльов наконец.
Попав на роздачу. Да, затяжка конкретно була. Дивись, он сейчас опять може буде. Попав на роздачу вже третього. Хапанув. На поплавець сьогодні. Два дні тому сидів, прокльовував на кивок, але це ще може треба просто влучити в лунку. А сьогодні он на поплавець видає перли. Покльовка. І зупинилась. Не можу знайти тут приямок. Це як знайшов, о, дивіться. Знайшов як приямок, сразу починає шевелити. Чи був кльов? Щось тільки що шевелило. Я трохи провтикав. Трохи провтикав. Ну він так, він крутиться. Крутнувся в одну лунку, в іншу. І так в цьому він квадраті плаває. То там попадеться, то там попадеться.
Вон там от є. Був кльов. Але якийсь невпевнений. То там притронувся, то там притронувся. Тут диви, яка затяжка була, юлки. Підгораю ще. Кажу, затяжка, підйомчики були. Такі кльови були, я вимикаю камеру, а він починає клювати. Трішки підграв. І починається шиви... шевелить. Ну, тут у мене і мотиля немає. У мене кльов на безмотилку. Карась на безмотилку! Карась на безмотилку! Ну все. Ви бачили колись такі приколи? Я не бачив. Так, тут кое-що сталося. Я спіймав карася на безмотилку. Це в мене на моїй практиці вперше. Те ж саме постукав по дну і почав робити підйом. І він сантиметрів сорок клюнув над дном. Зараз спробую ще, може, вдасться. Глибина тут така. Місцями перепади йдуть. Карася на безмотилку я ще не ловив. Саме основне — це постукати по дну. Стукаємо по дну, піднімаємо муть. І потім починаємо підйом. Вчора загнув трохи цей ківок. Були на Дніпрі, і зараз мені не дуже подобається, як він себе поводить. Так, є кльов на цю мутку, але такий якийсь невпевнений. Воно, в принципі, то там, то там. Всюди є кльов. Його головне знайти. Що саме цікаве, карася на безмотилку ще й зверху піймав. Я ще розумію, на стуці по дну коли. А так, щоб він підіймався за мармишкою, це в мене таке перше на практиці.
Сидимо, ловимо карася, попадається. Тут я в риболовному сообществі знаходжусь. І рибаки тут такі цікаві, що зараз почне дзвонити куму, брату, свату, якщо побачить, що ми щось ловимо. І спіймався такий ось бичок. Ось ось такий. Якщо хтось підійде, запитає, чи клює, показуємо ось такого бичка, а лунок тут забагато. То я думаю, що він побачить, що ми молоді і рибу ловити не вміємо. Махне рукою і піде. Бо тут сразу обурять, обсверлять і взагалі з цього нічого не вийде. Трохи зміщаємось в сторону, бо ті лунки щось мовчать. А як пробиваємо нову, так наче і кльов починається. Ну, решето тут уже добряче ми зробили. Крига така сантиметрів вісім, в принципі, комфортно. Лунки бити можна. Ось, є кльов. Підіймав, підіймав і пішов. А я не встиг. Гарно пішов. Підіймав, ну це карася повадки. Зараз може не бути, тому що спугнув. Дуже різко підсікав. Не сильно йому подобаються такі моменти. Обережний. А ні, он є затяжка. Ух, хороша риба була. Можливо, навіть і не карась. Оце була кльов. Затяжка була така, як коропяча. Чи непонятно. Ух, який кльов, який кльов був. Я не встиг. О, бачили? Тільки скинув. О, окушара. Доброго дня. Улюблена риба. Окушару відпускаємо. Не потрібен він нам сьогодні. Це пішла разнорубі... разнорибіця. Не знаю, не розумію, не понімаю. Опа, виложив, виложив. Ну це чисто карасяча повадка. Чисто карасячі повадки. Поки ніхто не бачить, як ми торбимо сьогодні карася. Така ось мормишка. Шикардос. Тут есть.
І тут є карасик. Ой, зійшов.
Ой, лошара, да.
Зійшов. Ну нічого. Головне, що не внизу зійшов. Не взяли єдиний девайс, це рушничок не взяли, і от воно не дуже добре. Ух, дивіться, який підйом. Чув, перебивайся возле мене.
Ты что,
Чи в тебе теж клює?
бандит?
Та вроді клює. Вон, не успіваю тьонгати. То тут підйом, то тут підйом єсть. Вон один за одним тягає. Це такий, наче непоганий. Взагалі непоганий. І на ту, і на ту підтя... затяжка йде. Не встигаю на, дву... на дві вудки. Карася не викинув. Лунку втикаю. Єсть риба. Думав, втикаю, а вона. Ух, який, дивись, який. Капець. Оце мамонть. Зачетний. Кнур. Зпіймав якусь рибу. Якась вона як плотва, але пірця світлі. Що за риба зараз вкинув в садок. Дома вже погулю розберусь. Дивіться, люди, що піймав. Це ужас. Карапяра. У мене в цьому році нова риба. Короп. Пошвидше його відпускати, тому що зараз, якщо запалять, ох, і я його і просік. Якщо запалять, буде капець. Давай, братуха, йди. Давай тільки так, щоб рибаки не бачили. Бо обсверлять. Судак. Капець. Давай сюди я подивлюсь. Дивіться, яку рибу загарпунили. Випустимо десь отам його, щоб він нам тут нерви не делав. Опа, давай, братан. Та що ти пливи? Я не знаю, що сьогодні за день спіймали вже все, що тільки можна. Ух, гад. Ще одного піймав. Рак.